Але пан Ростислав і пан Олего важливу тему теж відкрив, це тема мобілізації. Звичайно, мобілізаційний законопроект, розгляд його, ну, зараз відбувається десь так в комітетах, да, між читаннями. Отже, на якому етапі там все, що з нього будуть викреслювати? Бо нам казав уповноважений з прав людини, що, значить, будемо виправляти ті зауваження, які були перед ухваленням між першим і другим читанням. Отже, ваша позиція, пане Олегу, що викреслюємо з нього?
У нас завершується процедурно, у нас завершується двадцять першого лютого подання правок. Потім йде розгляд. Відповідно, в будь-якому разі цей законопроект буде розглядатися вже в березні, а імплементація – це взагалі на квітень. Те, що я знаю станом на сьогодні, велика кількість норм таких репресивних, вони будуть прибрані, наприклад, там арештування там, активів, банківських рахунків,
Ваш колега каже інше.
Автомобіль?
питання по...
Керування автомобілем?
Вас турбує автомобіль?
Ні, я маю на увазі керування автомобілем, воно важливо.
А, в тому числі, я думаю, в тому числі.
Зараз, розумієте, багато хто в таксі підпрацьовує, тому що, ну, важко зараз виживати.
В тому числі, але це дуже приємно, коли люди говорять, що саме їх турбує. Автомобіль в тому числі. Наскільки я пам'ятаю, вчора вже комітет з освіти і науки дав свої пропозиції стосовно аспірантів. Скоріш за все, так само це буде прибрано. Будуть, скоріш за все, прибрані норми стосовно консульського обліку і надання консульських послуг без відповідних військових облікових документів. Ну, там буде багато що змін.
Дуже такий лайтовий виходить законопроект.
Але
А, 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 а пряники якісь будуть?
сказати, як воно... Віталій, сказати, як воно є насправді.
Скажіть, звичайно.
Станом на сьогодні, якщо ми подивимося всі, всі закони, які діють в Україні, наприклад, закон про воєнний стан. Його уважно передивимося, в принципі, у держави є багато, дуже багато інструментів для того, щоб унормувати ту ж мобілізацію, унормувати місцеве самоврядування, унормувати питання економіки тощо. Просто станом на сьогодні з тих чи інших причин більшість цих норм не використовується. Наприклад, я наведу приклад. В законі України про воєнний стан є норма, по якої контроль за діяльністю військового керівництва, за діяльністю місцевого самоврядування і виконавчих органів влади покладається на ер ен бе о. За два роки я щось цього не бачу, як виконують цю функцію ер ен бе о. І таких, і таких прикладів безліч. У нас є достатньо законодавчої бази для того, щоб це робити. Це по-перше. По-друге, ми маємо таку війну, фактично у нас тотальна війна. За останні, напевно, п'ятдесят років у світі такого, такої, такої війни, такої активності тотальної не відбувалося. Ну, там, після, напевно, Другої світової не відбувалося. Відповідно, ми повинні повністю змінити, якщо ми хочемо виграти, окрім хаосу в Російській імперії, ми повинні повністю змінити систему відносин і керування країною, і економіки всередині. Безумовно, у нас повинна бути Тотальна, якщо не мобілізація, то тотальна робота на армію. Це е, на армію, на Збройні сили, на фактично нашу перемогу. І це виникає питання про те, що от колега сказав, ми не маємо права закуповувати одяг за кордоном. Ми не маємо права закуповувати за кордоном Мерседес. Ми не маємо права закуповувати їжу за кордоном. Все, що ми можемо робити в Україні, повинні робити. Фактично, ми повинні закрити будь-якими, є багато інструментів, як це зробити, імпорт в Україну тих е, побутових товарів, які, не, не, які можна виконувати в Україні. У нас виникає дуже дурна ситуація. За станом на двадцять третій рік у нас дефіцит по імпорту, по товарному двадцять п'ять мільярдів. Тобто Україна живе в борг по побутовим товарам.
Ну, це фактично Марченка треба робити прем'єр-міністром, він саме на таких позиціях стоїть.
При цьому, при цьому рівень безробіття, рівень безробіття в Україні на двадцять третій рік десь приблизно вісімнадцять відсотків.